Віталія Буяльського немає на футбольному полі. Віталія Буяльського немає навіть у заявці на цей матч. Є у нього на старті сезону проблеми зі здоров'ям. Тим часом в атаці продовжує бути Верес. Удар зараз на підбиранні, але не вдається за м'яч зачепитися, не вдається м'яч опустити.
Від Семена.
Зараз є варіант зіграти швидку контратаку для рівненського Вереса. Сергій Стень, ще один новачок команди, вирізає в структурі київського «Динамо». Ну, але свої недосказані речі все ж таки у кар'єрі Ярмоленко ще залишаються. Про це трохи пізніше поговоримо. Стамуліс чисто відбирає тут м'яч. Ndукве вирізає непогано. Ndукве під удари над ворота на трибунах стадіону «Авангард» у Рівному.
Не пролітає.
Іван Надієн перед цим матчем був в етері у П Л Т Б. Говорив про те, що завдання команди перемагати в кожному матчі. Зараз Ванат, перший момент для нього. Ванат віддає передачу, «Динамо» забиває, відкриває рахунок на чотирнадцятій хвилині. Попов щільно із Харитіним грає. Ось тут навіть не подача, спроба закрутити. Чи кращої якості хотів би бачити тут. Непогано зараз підпрацьовує Піхальонок на Шапаренко. Піхальонок готує удар лівою ногою. Удар Піхальонка! Повз. Якихось категоричних висновків точно тут робити не варто, зважаючи на те, що є футболісти на лаві для запасних. Яка ж помилка зараз! Завдання, коли вона убезпечила завчасно себе від вильоту. Стандарти було розіграно. Шарай, Бойко. Пішла кросова подача, удар! А скажу, що ці сподівання він не виправдав.
Якщо
Ванат отримує передачу. Ванат кладе на газон зараз Вовченка. А от Гороха не переграє. Перший хороший момент. На передача назад була віддана.
Безпечно
Холошев. Піхальонок. Можна розвертати ще праворуч. Ярмоленко. Він прийшов у центр. Ярмоленко знову його тонке рішення. І знову це мав. Не дівається. Нікуди. Ярмоленко просить передачу під удар. Пішла подача від Кльоца. Підбирання за рівнянами. Чи буде удар? Є удар по воротах. Нижче знову.
Виглядає
Футбольне поле очима безпосередньо голкіпера. Віддавав він цю передачу на Олександра Піхальонка. Ванат. Із виходом Матвія Пономаренка він став грати на правому фланзі. Ванат! Не однозначно дистанція місяць-два дозволять дати більш чітку відповідь про на це питання.
забиває.
Так, зараз простріл! Дубінчак. Забуваємо про це. Пішла подача. Динамівці знімають м'яч. Стамуліс, ну Волі, можливо, зараз. Ні. Волі.